Всім привіт! Пристрої від Apple вже дуже довгий час є чимось на кшталт зразка у світі електроніки. І як би ви не любили пристрої на Windows і Android, але давайте будемо чесними, для абсолютної більшості людей айфони і айпади залишаються бажаними пристроями, але в той же час важкодоступними через ціну. Підтверджень моїм словам багато. Наприклад, ті ж показники продажів планшетів від Apple у світі, а це 37% від усіх проданих таких пристроїв всіх брендів. Чому беруть? Та тому, що це дійсно якісний, а на момент виходу ще й практично топові пристрої по залізу. Наскільки топові, що навіть через 5, 8 або 10 років з дня їх випуску у світ вони все ще можуть використовуватися за призначенням і навіть мати якийсь попит на вторинному ринку. І, треба сказати, не дарма. Сьогодні поговоримо про ipad air першого покоління, який побачив світ наприкінці 2013 року. Ipad Air – це вже п'ятий планшет у лінійці, до нього були iPad від першого до четвертого, і тут замість п'ятого відразу вийшов Air, не плутайте. Від свого попередника четвертого відрізняється досить сильно на краще. Він став тоншим, легшим і швидшим. Матеріали корпусу – алюміній, скло та трохи пластику для коректної роботи бездротових модулів. На задній кришці, крім яблучка, розташована ще камера. На правій грані лоток під сім-карту, очевидно, слота під карту пам'яті немає, кнопки гучності і важіль включення безшумного режиму. Зверху гніздо для навушників 3,5 мм, отвір для мікрофона та кнопка увімкнення блокування. Нарешті з'явилися досить тонкі рамки з боків дисплея. Навіть за нинішніх часів 2023 року металева фаска по периметру пристрою майже через 10 років виглядає дорого. Дисплей 9,7 дюйма з технологією IPS з роздільною здатністю 2048 на 1536 пікселів, 264 пікселі на дюйм. Нам важлива якість картинки, так от тут все на гарному рівні. Кольори ближче до натуральних, немає вирви очей насиченості. Чи можна побачити пікселі? Я не знаю, бо користуюсь планшетом, як і ви, з метою отримання контенту, а не експериментів над ним. Кути огляду відмінні з усіх боків, як в вертикальній площині, так і в горизонтальній. Правда, глянцеве покриття дає відблиски, втім, виробник на покриття антиблиску не заявляв. У темний час доби дисплей також показує себе добре, картинка на очі не тисне, для любителів дивитися фільми у повній темряві чи читати перед сном буде зручно. Мінімальні і максимальні рівні яскравості достатні як для денного освітлення, так і для нічного. Автояркість працює. В останній доступній версії iOS доступний нічний режим з досить тонким її регулюванням і можливістю включати до кінця дня.
У цьому режимі екран жовтить, тим самим знімаючи напругу з очей. Мені ця функція зручна на багатьох пристроїв, і iPad не виняток. Відповідь екрану на натискання чітка, помилковість дотику мінімальні. Олеофобне покриття виробником було заявлено, але, мабуть, майже за 10 років використання воно стерлося, відбитки видно і витираються не швидко. У 2023 році остання доступна офіційна версія iOS, яку можна встановити на iPad Air, це 12.5.7. Нагадаю, що зараз уже у нових iPad встановлюється 16.4. Проте всі популярні програми ще підтримуються і працюють на нормальному рівні. Наприклад, Viber, YouTube, Telegram, тисячі дрібних і не дуже ігор, тільки мінімальний перелік яких зараз перед вами. Що стосується YouTube, то він доступний для скачування, працює, але не в останній своїй версії. Для неї потрібно вже 14 iOS, якої на нашому пристрої вже, швидше за все, ніколи не буде. Разом з тим, навіть попередня версія програми працює добре, відосики дивитися можна і навіть потрібно. OLX – це популярна інтернет-барахолка в Україні та Європі, теж працює, але так само, як і YouTube, не в останній версії. Користуватись можна, працює стабільно. Загалом робота системи, її стабільність і швидкість нормальна чи достатньо. Взагалі зірок з неба не хватає, але я нагадую, що iPad Air цього року буде вже 10 років. І поки ви дивитесь на колупання в розділах меню і оцінюєте швидкість роботи, я нагадаю про залізо всередині цього iPad. Процесор Apple A7 з частотою 1,4. Це 64-бітова архітектура і ще додатковий співпроцесор Apple M7, який збирає та обробляє дані від акселерометра, гіроскопа та компаса. У моїй версії 32 ГБ постійної пам'яті, а були ще варіанти від 16 до 128, але кожен з них має 1 ГБ оперативки на борту. Акумулятор 32 Вт годин, що у звичайному нам вигляді є 6500 мАч, як у півтора телефону Xiaomi. Коли планшет був новий, то 10 годин відео він підтримував. Тепер у моєму екземплярі батарейка майже померла. Але якщо її поміняти, та ще й на оригінальну, то думаю, годин 7-8 відео буде точно. Швидкість завантаження повсякденних додатків середня, але на мій погляд для дистанційного навчання дітям, для розваг батькам це не повинно турбувати. До речі, не дивлячись на один гіг оперативної пам'яті, одна програма в пам'яті тримається і не доводиться перезавантажувати. Швидкість завантажених сайтів не вражає, зате їхній зум і свайп працює коректно.
Гніздо зарядки знизу, звичайний сучасний Lightning. Поруч з ним два динаміки, хороші за якості звуку і гучності, але розташовані з одного боку, що фактично нівелює стереозвук та ще й легко може ненароком закритися рукою. Камери. Їх дві. Задня на 5 мегапікселів зі зйомкою відео в 1080 до 30 кадрів в секунду і HDR, і передня для відеодзвінків. Нічим не видатна за нинішніми мірками камера, але вона є. Ну і про ігри. Танчики. Як часто буває, в цю гру можна на планшеті позалипати довго, бо грається без фрізів, відгук на натискання відмінний, не гріється, чудова оптимізація. Просто стабільні 30 FPS ви отримаєте. Рекомендую. Розуміючи, що це відео дивляться швидше за все ті, хто думає над покупкою майже 10-річного iPad Air у 2023 році, зроблю такий логічний висновок. Пристрій ще працює, але триватиме це недовго. Ймовірно, вже наступного року перестануть запускатися такі додатки, як YouTube, OLX, багато різного від Google, типу Class, Meet та іншого. Чому я так вважаю? Все просто, така сама історія була і з iPad 3 і iPad 4, на який я робив огляд 2 роки і рік тому відповідно. А коли замість користування планшетом розпочинаються танці з бубном у пошуках альтернативних додатків або джейлбрейку, то планшет більше не приносить задоволення. Загалом, на сьогодні планшета достатньо, а що буде через рік, подивимось. Буду радий вашому лайку та підписці. До зустрічі!